Кримінальні новини міста. Днями жовтоводські поліцейські затримали групу осіб, яка здійснювала крадіжки каналізаційних труб в підвалах багатоповерхівок. В основному труби просто виламували. Злочинці завдали шкоди багатьом мешканцям. Аж ось нарешті злочини було розкрито.
Виявлено групу осіб, а саме двоє осіб, які раніше судимі, не працюючи ніде, ведуть асоціальний спосіб життя, і вони підзаробляли тим, що здійснювали крадіжки каналізаційних труб з домів в місті Жовті Води. А саме 19.01 о 2 годині ночі дільничними офіцерами поліції Жовтоводського відділу поліції при відпрацюванні території міста виявлено цих осіб. Їх виявлено, затримано. У них при собі знаходились вкрадені каналізаційні труби. Один народився в 1977 році, інший народився в 1979 році. Куди здавали, поки що вони не пояснили. Пояснюють, що гроші їм потрібні були на власні потреби. Ці труби для проведення розбирання вилучено до Жовтоводського відділу поліції. З особами зараз проводяться слідчі дії з метою документування їх протиправної діяльності, тому що їхні дії це не один раз вони здійснювали такі вчинки. Зараз ми проводимо ряд заходів, щоб задокументувати всі їхні злочинні діяння.
А їх затримали також в якомусь підвалі?
Так, їх затримали в підвальному приміщенні, і якраз вони приготували вже труби до виносу і їх затримали.
Це мешканці повідомили в поліцію?
Ні, це поліція працювала по інформації, і з метою реалізації інформації, що надійшла, і документування протиправної діяльності осіб, там проводились заходи. В подальшому їм загрожує до 5 років позбавлення волі за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка».
Скажіть, будь ласка, якщо такі випадки будуть повторюватися, і мешканці почують вночі, що в їх підвалах хтось орудує, вони вам можуть зателефонувати, ви приїдете вночі?
Ну, ми неоднократно звертались до мешканців міста з проханням, якщо вони стають свідками того чи іншого злочину, чи навіть іншої події, щоб вони зверталися до органів національної поліції, саме до Жовтоводського відділу поліції за телефоном гарячої лінії 102 або ж за телефоном 33602. В будь-який час доби ми будемо намагатися реагувати на всі ваші повідомлення, тому що ми Спільними зусиллями повинні наводити лад в нашому місті. Ви повинні розуміти, що якщо ми самі спільними, підкреслю, спільними зусиллями не наведемо лад в нашому домі, нам ніхто не допоможе, сюди не прийде, його ніхто наводити.
Крадуть не лише труби, але й електричні кабелі і кабелі зв'язку. А інколи навмисно їх пошкоджують. Ось, наприклад.
17.01.17 року близько 13:10 від громадянина Піштера Володимира Анатолійовича надійшла заява про те, що по вулиці Хмельницького, 27 міста Жовті Води пошкоджено кабельну лінію телебачення Комета. Пошкоджено, як він зазначає, представниками ОСББ. Ну, зараз ми проводимо перевірку за цим фактом.
Ще одна резонансна подія трапилась в місті днями. В ніч на понеділок невідомі намагались пограбувати банкомат, але спроба не вдалася.
23 січня 2017 року на охоронний пульт приватного охоронного агентства «Кіросір» надійшов сигнал про пошкодження банкомату «Оваль», який розташований по бульвару Свободи 54, приміщення магазину номер 21. По приїзду групи реагування на місце приміщення зазначеного магазину було помічено двох невідомих чоловіків, які в свою чергу, побачивши охорону, почали тікати, кинувши в бік працівників охорони невідомий предмет, який вибухнув та здійснили кілька пострілів, ймовірно, з пістолета травматичної дії. По приїзду СОГ Жовтоводського ВП на місце пригоди в приміщенні магазину номер 21 біля банкомату «Оваль» було виявлено та вилучено речові докази. Відсік <clears throat> збереження грошових коштів пошкоджено не було, грошові кошти не викрадено. Відомості за даним фактом внесено до ЄРДР за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої частиною 3 статті 187 КК України. Це розбійний напад. На даний час по кримінальному провадженню проводяться слідчі дії, при встановленні осіб, причетних до вказаної події, вони будуть притягнуті за даною статтею. Убедительная просьба всех наших граждан города Желтые Воды при наличии какой-либо информации обращаться к нам. Будем очень благодарны. Потому что, честно говоря, опознать сотрудники Киросир не смогли нападавших. Мы их ищем, но, честно говоря, трудновато пока. При наличии любой информации по автомобилю, по людям, может, где-то что-то услышали, кто-то что-то кому-то рассказал, обращайтесь к нам. То есть данные граждан, если не захотят, оглашены нигде не будут. То есть даже если анонимно, я говорю, будет любая помощь, будем благодарны и воспримем это как взаимодействие с органами.
Подібний випадок кілька місяців тому трапився і в П'ятихатках.
Соседний район, те же самые действия, может, даже группа оттуда, там они тоже установлены не были, действуют нагло, неосторожно и, честно говоря, примитивно.
Якщо ви особисто бажаєте стати на варті правопорядку та позбавити рідне місто від кримінальних елементів, на вас чекають в Національній поліції міста Жовті Води.
З 23 січня 2017 року здійснилось те, що ми так довго чекали на протязі останніх років двох чи трьох. Розпочався набір до Національної поліції, а саме до Жовтоводського відділу поліції співробітників, які бажають, майбутніх співробітників, які бажають проходити службу в лавах Національної поліції, а саме в Жовтоводському відділі поліції. Зараз розпочався набор на посади оперуповноважених сектору кримінальної поліції та слідчих. Загалом Головним управлінням Національної поліції в Дніпропетровській області оголошено набір на службу в поліцію. В конкурсі на посади слідчих 60 вакансій по області та посади оперуповноважених 50 вакансій. Пропонується кандидатам, які бажають проходити службу в Національній поліції на вказаних посадах, гідна заробітна плата від 10 тисяч гривень. Це в нинішній час доволі так, мотивує, щоб прийти і спробувати свої сили і щось змінювати в своєму житті та в місті. Соціальне забезпечення згідно діючого законодавства, професійна підготовка за міжнародними стандартами, перспектива кар'єрного росту. З числа вказаних вакантних посад безпосередньо по Жовтоводському відділу поліції оголошено конкурс на заміщення 4 посади оперуповноважених та 7 посад слідчих. Також оголошено на конкурс такі ж самі вакансії по П'ятихатському відділенню поліції, Жовтоводського відділу поліції. При цьому безпосередньо на сайті Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області чітко визначено вимоги до кандидатів, які бажають прийняти участь в конкурсі. Там викладена повністю вся інформація. І перш за все, бажаючи прийняти участь в конкурсі, повинні заповнити на вказаному офіційному сайті онлайн-анкету. Ви повинні зайти на сайт Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Там є розділ посилання для заповнення цих анкет. Окремо на посаду слідчого, окремо на посаду оперуповноваженого. Прийом анкет та необхідних документів згідно визначеного на сайті переліку триває з 23.01.2017 року по 03.02.2017 року. Для вашої зручності та у разі виникнення питань при заповненні онлайн-анкети, а також отримання будь-якої додаткової інформації щодо конкурсу, ви можете звертатись за телефонами 050 696 29 16, 097 203 76 29 або ж 056 756 52 47. Особи, які виявили бажання взяти участь у конкурсі та подали документи до поліцейської комісії у визначені строки, вважаються кандидатами на прийняття і заміщення вакантних посад.